Потрапила у скандал через люб'язності з росіянкою. Українка Ірина Безсмертна трималася за руки із громадянкою країни-терористки на конкурсі краси «Місіс Світу двадцять двадцять три», який проходив у Майамі серед заміжніх жінок. На ньому уродженка Херсону представляла США, оскільки понад чотири роки живе у Сполучених Штатах. Переможниця конкурсу краси вийшла на сцену разом із представницею Росії Анастасією Машкіною, яка посіла друге місце. Перед оголошенням переможниці конкурсу жінки взялися за руки. Ірина також фотографувалася з іншою росіянкою Анастасією Тізовою. Водночас на конкурсі Ірина Безсмертна згадувала про своє коріння та підіймала прапор України. А у своєму англо-російськомовному дописі в Інстаграмі жінка пишається, що є українкою, яка не забуває своє коріння.
Нова місіс світу. Це перемога. Головна корона наша. Я неймовірно горда бути українкою, яка представляє США на світовому рівні і завойовує головну корону. У найбільш відповідальний момент я дивилася на розгорнені українські прапори у перших рядах. Це гріло моє серце і давало підтримку. Не дивлячись, де ти опинився, важливо не забувати, хто ти і з чого розпочався твій шлях.
Проте українці у коментарях розкритикували Безсмертну і за люб'язності з росіянками, і за спілкування російською мовою. До слова, уродженка Херсону Ірина Безсмертна активно висвітлювала події війни, виходила на вулиці США із мітингами та прапором України. Вона розповідала про Херсон та раділа його звільненню. Але, схоже, блогерка все ще продовжує толерувати громадян Росії, які так само, як і Путін, причетні до усіх злочинів в Україні.